Так, про що ми? Про тепло, да? З четвертого по шостий місяць також тут уже більше внутрішнє зігрівання, людина стабілізується, приймає себе, береже чесність, відчуває зміни. І тут важливий момент, типу, ядро залежності вже не здається єдиною правдою про себе на цих етапах. Людина вже вчиться аналізувати, де є прояви моєї хвороби, де є моє старе мислення, де є мої якісь там е, зривні стани, де загострився мій постабстинентний синдром, де моя симптоматика зриву зараз, де вже дійсно є я. Тобто людина починає відділяти себе від своєї залежності, що є дуже важливим елементом в процесі одужання. Тут тепло, про відповідальність, про страхи, які можуть людину зупиняти на цьому шляху, тому що на цьому етапі є такий страх от, відмовитися від старого і прийняти щось нове. Тут уже про страх і більше про дефекти характеру, коли людина вже може більш-менш визнавати собі чесно якісь свої дефекти, свої якісь якості, про види маніпуляцій, якими маніпуляціями ми користуємося, як і користуємося в процесі реабілітації, аналіз, егоїзм, егоцентризм, прощення, про образи, поняття свободи, що це таке для вас, любов, кінець реабілітаційного процесу. Паралельно до цього, звичайно, є антизрив, перша частина, да, і друга частина якраз на ці етапи одужання.